Вітаю моїх колег! Сьогодні буде дуже смачне блюдо. Підсмажимо кінську ковбасу. Як бачите, коли ця ковбаса починає псутися, то темніє, а всередині вона червона. Кінська ковбаса – це делікатес часів, коли коні були основною тягловою тягою і транспортом, коли автомобілів було мало або ще взагалі не було. І коні, які вже своє відслужили, йшли на ковбасу. Як на мене, то ця ковбаса така м'якувата. До, до таких твердих сирокопчених ковбас їй ще далеко. Як на мене, то нормально отака ковбаса зі свинини. Має файний відтінок, м'ягенька і смачно їсти, така напівкопчена. На дровах зі свининою. Але ми мусимо сьогодні делікатес зробити. Беремо і будемо смажити нашу ковбаску. Але таємниця тут смаження така. То тільки чуть-чуть треба її підігріти і на другу сторону переложимо. Ну, пахне кониною. Такий колір страшний. До стандартної ковбаси бастурмі то їй ще далеко. Ну і скільки, як ви думаєте, скільки зараз бастурмі коштує кілограм? Напевно, до півтори тисячі. Колись коштувала шістсот-сімсот гривнів.
Ой, ми... Вона моментально готується на пательні. До ковбаси можемо зараз дати яєчка курячі, нагріємо ще кашу, і вечеря готова. Смачного!